Проблема безпритульних собак завжди була актуальною для громад Донеччини. Особливо вона загострилася з початку повномасштабного вторгнення, коли мешканці, виїжджаючи в евакуацію, відпускали своїх домашніх улюбленців на волю. У Мирнограді зграї безпритульних собак становляться все більше, як наслідок побільшало і скарг від місцевих мешканців.
У нас суспільство поділилось на два табори. Одні кажуть, що треба якісь радикальні способи приміняти, а інші кажуть, що тварини не винні в тому, що вони безхатні і бігають по городу. Інша половина суспільства підтримує стерилізацію, але законних підстав на знищення цих тварин у нас, на щастя, немає.
Аби врегулювати чисельність бродячих собак, у липні було оголошено тендер на відлов та стерилізацію тварин.
Загальна сума коштів, виділених, була 810 тисяч гривень. Це близько, ми розраховуємо на стерилізування близько 300 тварин. Це десь по 2700 гривень за тварину.
Участь у закупівлі взяла лише одна підприємиця з Луцька Ткачук Богдана Богданівна, яка запропонувала ціну 809 тисяч 700 гривень.
24 липня завершилась процедура. Наскільки мені відомо, там був один учасник. Зараз спеціалісти вивчають документи, які надав учасник цього тендеру. Потім, якщо там вся документація представлена згідно чинного законодавства, то буде заключено договір на стерилізування.
У Мирноградській МВА зазначають, планують стерилізувати 300 тварин, проте остаточна кількість може бути іншою.
Скільки по факту буде простерилізовано тварин, ми не знаємо. Це буде вже, коли будемо підписувати акти, це все буде моніторитись, кожна тварина чіпуватись, підрядник буде надавати всі необхідні документи. Ми розраховуємо на 300 тварин, але я спілкувався з спеціалістами, вони кажуть, що в нашій громаді більше 150 тварин не буде. Ну, будемо дивитися вже по факту.
Наразі триває перевірка документів переможця тендеру.
5 днів на вивчення документації, якщо там всі документи, то потім укладання договору, там також процедура і підрядник може приїхати. Будемо спілкуватися, приїде він за таку ціну, тому що у нас тут ринок там від 3 до 4. Ми вважаємо, що це трохи дороговато за 4 тисячі. Промоніторивши ринок, знайшли там 2700, виставили. Ну, подивимося, як воно буде по факту.
Фахівці зазначають, якщо кожного року проводити системну стерилізацію безпритульних тварин у Мирноградській громаді, уже через 3-5 років кількість бродячих собак буде скорочена до мінімума.